<laughs>
Добре. Ви йому розказали як?
Ні, ви, не, ви будете разом їхати, так?
Ні, сам.
Сам будеш їхати.
Так.
Е, дивись, включається тут, потрібно зажати кнопку. Дисплей запустився, він вже може їхати. Оце ручка газу, тільки ця половинка. Тому будь обережний, бо все, що є потужність, це все в цій ручці. Якщо ти легенько тягне, дуже легенько треба, так.
Тобто треба легенько.
Відчуєш, що він тебе тягне, і о, бачиш, він вже тягне.
А, так, так.
І він і вже тоді зможе їхати. Дивись, що він.
Чи ти на ігровому не пробував їхати?
Ні, ні.
І в будь-якому, якщо щось не так, нажимай гальма і відпускай ручку газу, бо якщо не відпустиш, то він в тебе вилетить і ти впадеш.
Тобто е, нажимати гальма і ручку газу.
Ні, ні, навпаки.
Відпускати.
А, відпускати і ручку і цей.
Відпускати. Так. Тут задня гальма, як в велосипеді.
А гальма, а, ні, ні, ліпше заднє, так, та, бо якщо чи не переднє, чи не полетить носом.
Все, сідай, забирай підножку.
Тобто це так само, як в велосипеді перед.
Все як в велосипеді, так. Можеш почати на педалях крутити, а потім легенько давати газу.
А.